Друзі, всім доброго дня! З вами, як завжди, Lime Light. І сьогодні будемо тестувати очисник для дисків від виробника TipTop, ізраїльська автохімія, на отаких от брудних легкосплавних дисках. Це зробити дуже просто. Беремо даний очисник дисків і наносимо тригером на забруднену поверхню диску. Ось таким от способом. Невелику кількість, і вже очисник починає працювати з брудом. Нанесли на перший диск, переходимо до другого диску наносити даний очисник, а цей залишаємо на потім. Наносимо на другий диск. Ну, до змивання не більше тридцяти-сорока п'яти секунд повинна бути поверхня контактувати з очисником. Ну, це для найкращого ефекту. І зараз, ось, як бачите, вже хімія працює. Беремо мийку високого тиску і змиваємо водою. От, як бачите, без зайвих зусиль, просто нанесли, тридцять-сорок секунд витримали, тепер змиваємо. Чистота, блиск, ну, бачите самі. Отакий от ефект. TipTop з забрудненням дисків справився просто на відмінно. От і другий диск також вимиває просто на відмінно. Тож, друзі, кому сподобалося відео, було корисним, пишіть коментарі, буду відповідати на ваші питання з радістю. Ставте вподобайки. Вподобайки — це ті самі лайки. Всім раджу спробувати протестувати на своїх дисках автохімію від TipTop. Це нова тригерна продукція, нова тригерна лінійка.